Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як жили люди в нові часи. Судячи з назви, це вже наче десь поряд. Нові часи закінчилися приблизно сто років тому. Тож не дивуємося, якщо в чомусь вони схожі на наші. Пригадаймо лінію часу і періоди історії. Минулого разу ми були в середньовіччі. Ви ж не забули про машину часу? Поїхали. Вперед, точніше, назад, до минулого. Наближаємося, зупиняємося, виходимо. Як обстановка? Місто, площа, багато людей, сцена чи що це? Що відбувається? Це страта, привселюдна страта короля. Хіба таке можливо? Середньовіччя ж наче закінчилося. Ось такі вони, нові часи. Нові часи чи нова історія розпочалися в кінці п'ятнадцятого століття, коли відбулися великі географічні відкриття і відродження, і тривали до початку двадцятого століття, коли почалася Перша світова війна. Тож нові часи тривали близько чотирьохсот років. Це набагато менше, ніж попередні періоди історії. В нові часи продовжували існувати цивілізації в Індії, Китаї, арабо-мусульманська цивілізація в Азії і Африці, а також наша європейська християнська цивілізація. Цікаво те, що європейці в нові часи заснували свої поселення колонії ще й в Америці, Африці, Азії і Австралії. Як виглядали європейці нового часу? В них вже важко було впізнати перших людей розумних, що жили тут колись. Поняття мода вже з'явилося, і сама мода змінилася кілька разів за новий час. Взагалі за ці чотириста років відбулося дуже багато змін. Ми побачимо абсолютно різне життя на початку і в кінці нової історії. Наприклад, дуже змінився за цей час транспорт. Від карет до автомобілів, від вітрильників до трансатлантичних пароплавів. Що було незмінним, це те, що дуже відрізнялося життя багатих і знатних від життя незаможних верств населення. Але давайте по порядку. Нова історія починається з великих географічних відкриттів. Тоді європейці сіли на великі кораблі і попливли в невідомих раніше напрямках через океани. І відкрили нові землі, материки, моря, океани, протоки, обпливли навколо землі і довели, що земля таки має форму кулі. І взагалі знання європейців дуже поширилися і віра в свої сили укріпилася. Неочікувано для себе європейці відкрили Америку і зустріли там людей, абсолютно не схожих на себе. Так зустрілися дві цивілізації – європейська і американська. Чим закінчиться ця зустріч? Спойлери я видавати не буду. Хто не хоче чекати розв'язки до восьмого класу, можете запитати у Гугла.
А от що можу сказати, це те, що там через триста років після прибуття європейців виникне держава – Сполучені Штати Америки. Виникне набагато пізніше багатьох європейських країн. Свою незалежність вони виборють у війні з Англією. А через сто років після цього стануть найбільш економічно розвиненою країною світу. А що тим часом у Європі? Ще до того, як плавати на великих кораблях, деякі європейці почали тренуватися в малюванні. Старалися малювати не так, як в середні віки, і навіть Христа, Богоматір почали малювати як звичайних людей. У них гарно виходило, правда ж? Навіть церкві сподобався такий живопис, і європейці ще більше повірили в себе і свої сили. З тих пір люди малюють, що хочуть і як хочуть. І мистецтво нового часу дуже різноманітне і цікаве. Християнська релігія теж зазнала змін. Спочатку католицька церква, та, що панувала в Європі, намагалася все контролювати. Навіть в новий час спалювала єретиків на багатті. Але люди вже відчули свою силу і виступили проти католицької церкви. І стали протестантами, але також вірили в Ісуса Христа. Між цими двома церквами довгий час точилися криваві релігійні війни. Але врешті все ж церкви примирилися, і в кінці нового часу навіть з'явилися люди, які заявляли, що вони взагалі не вірять в Бога. І при цьому вони не ризикували опинитися на багатті. От що значить нові часи. І великі географічні відкриття, і відродження, і зміни в релігії надихнули науковців. В нові часи відбулися грандіозні відкриття в науці. Були зроблені відкриття в астрономії, про обертання Землі, про Всесвіт, в анатомії, про будову людини. Виникло вчення про походження людини від мавпоподібного предка. Були відкриття в хімії, фізиці, і в кінці дев'ятнадцятого століття було відкрито електрику. Тож люди нарешті вийшли з суцільного блекауту, і знання людей в порівнянні з середньовіччям збільшилися неймовірно. Ці знання, звісно, вплинули на життя європейців. В новий час з'явилося поняття промисловість. Це виробництво різних речей у великій кількості на підприємствах. Було винайдено різні верстати, паровий двигун, над містами з'явилися труби, і з них повалив густий чорний дим. Це значить, з'явилися фабрики і заводи. На цих нових заводах і фабриках поряд з дорослими працювали діти. Навчання в школах все ще було не обов'язковим, і прогодувати своїх дітей батьки часто не могли. Тож замість підручників у дітей були верстати. Цікаво, а що б ви вибрали, якби вам дали таку можливість? Працювати чи вчитися?
З розвитком науки і промисловості розпочався технічний прогрес. Так спочатку з'явилися паровози і пароплави, потім метро, трамваї, автомобілі. Багато століть людину тягнуло в небо. І на початку двадцятого століття з'явилися і літаки. Технічний прогрес стосувався не тільки транспорту. В дев'ятнадцятому столітті було винайдено телефон і фотоапарат, тож у нас є багато фото нових часів. А до селфі на смартфоні залишалося якихось років сто п'ятдесят. Наукові і технічні відкриття, розвиток мистецтва – це все круто. Але без війн людина розумна поки жити не може. В нові часи відбулася перша всеєвропейська війна, в якій воювало одночасно багато європейських країн. Вона тривала тридцять років, тож її так і назвали тридцятилітньою. Але були і інші, більш короткочасні. Коли люди не воювали, то вони займалися мирною працею. Фабрики і заводи будували в містах, тож міста стали швидко зростати і деякі з них стали справжніми мегаполісами. В містах, як і раніше, будували красиві споруди, і це вже були не тільки храми, а й громадські споруди, палаци. І в кінці дев'ятнадцятого століття з'явився перший хмарочос в місті Чикаго, що в С Ш А. Часи змінювалися, життя поступово змінювалося, а що королі? Вони також і правили державами? Так. Час від часу ще й з'являлися королеви, а ще імператори. Імператори – це як королі, тільки держави у них побільше. Чи круто бути королем, вирішуйте самі. Кільком з них в нові часи відтяли голову. Привселюдно, як злочинцям. Як таке було можливо? Справа в тому, що в новий час почалися революції. Коли народу було несила терпіти своє важке життя, то він піднімався на повстання та й скидав владу. От тоді-то королі і могли опинитися на ешафоті. Поступово люди зрозуміли, що гарне життя має бути не тільки у королів чи знатних людей, а за покращення життя треба боротися. Інколи піднімали революції, а інколи виходили на демонстрації, страйкували. Чого вимагали? Більшої зарплати, голосувати на виборах, а діти от в школу хотіли ходити. Добровільно. Уявляєте? Отак з'явилося поняття права людини. А що ж на території України? Як там наші українці, що з'явилися в кінці середньовіччя? Так, вони були тут на місці, на території, де і зараз живуть. В новий час остаточно сформувався український народ на своїй території зі своєю мовою і культурою. Як виглядали і як жили тоді українці, ми можемо побачити на чисельних картинах українських художників і на чисельних фотографіях, яких з'явилося багато в кінці нового часу. Як і в середні віки, українці в основному займалися землеробством і скотарством, жили в селах, де будували свої хатинки і жили своє непросте життя.
В новий час на наших землях з'являються козаки, вільні українські воїни, тобто такі собі Зе Се У нового часу. Козаки вміли воювати і на конях, і на човнах, і пішими, воювали з татарами, турками, московитами, поляками. В перервах між війнами укладали союзи. Козаки створили свою січ, фортецю за порогами Дніпра, і вона стала центром козацького життя. А пізніше створили і свою українську козацьку державу Гетьманщину, яка мала свою територію, владу, армію, закони. Підняв українців на війну за свої права та очолив державу Богдан Хмельницький. Козаки на наших землях проживали триста років, а потім Запорозьку Січ і Гетьманщину знищила Росія. Кого підкупила, кого вбила, а кого посадила у в'язницю, як от останнього кошового атамана Запорозької Січі, який двадцять п'ять років просидів у своїй камері. З тих пір пройшло двісті п'ятдесят років, а наміри і дії Росії мало змінилися. Але український народ жив і за нові часи створив свою культуру, мову, вбрання, звичаї, традиції, обряди, музику і пісні. В дев'ятнадцятому столітті українці стали досліджувати свою історію, географію, мову, написали багато поезій і прози українською мовою, створили свій театр і намалювали багато картин. В дев'ятнадцятому столітті жив і наш неперевершений художник і поет Тарас Шевченко, який наче передбачив майбутнє і заповів нам багато корисного у своїх віршах. Рвати кайдани, не жаліти злу вражу кров, боротися, бо нам Бог помагає. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. А чи жили інші народи на українських землях? Так, жили, переважно в містах. Тут поряд з українцями жили і росіяни, і поляки, і євреї, і інші народи. Міста зростали, будувалися, людей ставало все більше. І в містах будувалися, як і в Європі, неймовірні шедеври архітектури. Вони і сьогодні радують наше око. А на південь від українських земель жили кримські татари, у яких була своя держава – Кримське ханство. В нові часи відносини між татарами і козацькою Україною були складні. І війни, і союзи. А зникло Кримське ханство тоді ж, коли і козацтво було завойоване і знищене Росією. Отак доля звела в одній державі українців і кримських татар. На порозі двадцятого століття українці не мали своєї держави. Більшість українців жили в складі Росії, а меншість в складі держави Австро-Угорщина. Але вони відчували себе одним народом, однією нацією і вже задумувалися про те, як здобути свободу і незалежність. Ось така вона, нова історія. А далі буде. До нових зустрічей на уроках історії.